Христос народився. Мені здається, в Франківську не можна втомлюватися від того, щоб вітатись так цілий день. Особливо тут, в Франківську. Ви знаєте, ми тут за столом сиділи і говорили трохи про те, що зараз формується нова українська культура святкування Різдва. Це час, коли ми десь переусвідомлюємо, десь якісь традиції були нам нав'язані, і ми це переусвідомлюємо. Або якісь традиції нам треба десь віднайти заново, згадати їх. І це класний час, в який би я хотів нагадати усім нам про сенс Різдва. Тому що за собою помічаю, що ми часто десь з крайності в крайність уходимо. Іноді можемо взагалі забути про святкування і десь там в своєму якомусь кіпіші чи справах загубитись. Десь займається голова якимись справами, і ми десь не маємо того часу, щоб якось от виділити це свято. А буває навпаки, коли ми уходимо в таку ностальгію, і знаєте, для нас Різдво стає таким, як каргокультом. Коли в Другу світову на острови літаки союзників скидали всякий провіант, то люди, які жили там, бачили, там, що приїжджають військові, говорять в мікрофони і навушники, будують якісь посадочні лінії. І коли все закінчилося, вони поїхали, то ці люди, які жили там, не знаючи, чому так було, вони почали з палок будувати посадочні лінії, з кокосів будувати навушники і чекати, що зараз щось, має прилетіти цей карго-літак і привезти провіант, бо вони ж ніби все правильно роблять, все так само, як і було. Але воно так не працює. Ми іноді так можемо форму там покласти свічки, розвісти гірлянди, надіючись, що воно принесе щось всередині таке саме, як приносило раніше. А воно десь не працює чомусь. І тому в цей момент нам важливо звертатись і бачити сенс Різдва. І щоб от ми так наштовхнулись і подумали про це, я хочу, щоб ми прочитали сьогодні з першого послання до Івана, першого послання Івана до церкви. Це не різдвяна історія. Це не про ясла, це не про пастухів, не про мудреців. Але Іван дуже тонко відчув сенс Різдва, відчув значення, як Христос прийшов і передав його особливими словами, з такою дуже великою концентрацією сенсу в невеликій кількості слів.
І ось тут він говорить про факт народження, або саме про факт того, що Бог прийшов в цей світ. І ось що він каже тут. Про те, що було від початку, про те, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулись наші ручки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином, Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Іван Ісуса називає життям, словом життя. І в цьому уривку ми з вами подивимось на три речі, які ми святкуємо. Що ми насправді святкуємо в цей час? Перше, про що він тут говорить, ми святкуємо те, що Бог пропонує нам спасіння. Він каже, життя з'явилося, воно було в Отця, і воно з'явилось нам. Я думаю, що не обману, якщо скажу, що більшість з нас, більшість людей, в принципі, шукає якогось сенсу в житті. Ми намагаємось зрозуміти, для чого ми живемо. Ми пробуємо різні способи, як це дізнатись, десь аналізуємо, десь шукаємо. Ми намагаємось знайти, заради чого ми взагалі живемо тут. І природньо ми дивимось на все, що відбувається навколо, і ми розуміємо, що ми бачимо зламаність цього світу. Ми бачимо, що щось зламалося у нас на слайдиках. Можете підписатись на Артема поки. <laughs> Отак от. Сидите за слайдами, маєте владу. Ми дивимося на світ, коли ми шукаємо сенсу життя. Ми дивимося на світ і розуміємо, що там щось зламалося. Ми помічаємо, що щось працює не так, як треба. Коли нам не все одно на те, що відбувається навколо, ми намагаємося якось це виправити. Нам хочеться, щоб життя наше, життя людей навколо, життя країни, в якій ми живемо, воно якось працювало правильно. І багато хто кладе своє життя на те, щоб щось виправити, щось зробити по-іншому, щось зробити правильним. І ми бачимо цих людей в історії і називаємо їх героями в чомусь. Але якщо ми подивимось глибше всередину себе, я впевнений, що ми побачимо, що ми розуміємо свою власну зламаність. Ми помічаємо свою власну проблеми, те, як ми шкодимо собі, те, як ми шкодимо іншим, те, як ми навмисно або ненавмисно, зазвичай ненавмисно, десь руйнуємо чиєсь життя, десь йому шкодимо. І багато світоглядів пропонують шлях до вирішення цієї проблеми. Я бачу, що не так щось в мені, як це вирішити, як з цим справитись? Ми можемо по-різному, ми можемо відволікатись, то, про що говорив Ден в цю неділю. Ми можемо шукати шлях до цього життя, до цього спасіння через контроль емоцій або через якесь самовдосконалення. І воно в теорії звучить, самовдосконалення, в теорії класно звучить, що дійсно треба щось зробити з собою, треба щось десь постаратись більше, десь виправитись. І ми бачимо в фільмах і книгах, ми дуже любимо дивитися на історії людей, які проходять якісь випробування, і в результаті вони стають якоюсь новою людиною. Ну, нам це цікаво. Сценаристи це називають аркою персонажа. І якщо арка персонажа класна, якщо персонаж змінився, якщо він на початку історії, в кінці історії різний, нам цікаво за цим спостерігати. Кожен з цих, можете їх впізнати, вони десь змінюються. І навпаки, якщо персонаж змінився, але в наступному фільмі він ніби починає заново, нам це скучно. Як Тор, наприклад. Він десь в першому фільмі, він дуже намагається, ну він такий, як це назвати, безвідповідальний, проходить весь цей сюжет, щоб зрозуміти свою відповідальність, розуміє свою гідність, і в третьому фільмі він знову безвідповідальний. І ми дивимося такі, ну ти ж вже ніби це проходив, ну ти ж вже ніби зрозумів, що до чого, ну як ти міг вернутися назад? Але якщо ми на себе подивимось, то ми теж так робимо. Ми обіцяємо собі щось, обіцяємо, що ми десь виправимось. Ніби там якась ситуація, де ми когось ранили, ми просимо вибачення, щось розуміємо, проходить трохи часу, і ми знову ранимо цю людину. Ми бачимо, що в нас у нас зламана арка, у нас вона не працює. Ми бачимо слабкість свого серця. Ми бачимо, що наше серце не може дотримуватись обіцянок, які ми собі даємо. І ми пробуємо спасати себе різними способами. Ми можемо собі казати, ну, я ще не настільки погана людина, щоб мені потрібна була допомога, щоб мене треба було спасати. Я ще сам себе можу спробувати, я ще можу сам це виправити.
Але Різдво свідчить про те, що Бог прийшов виправити те, що ми не можемо своїми силами. Якщо ми щиро так подивимось на себе і зрозуміємо, що є певна зламаність, є певний гріх, який ми не можемо виправити, нам треба Спаситель. І Різдво про те, що Бог вписує себе в нашу історію, в історію людей, для того, щоб виправити те, чого ми не можемо самі. Щоб нам не треба було якось виборювати оцю свою гідність, яку ми так чи інакше якось намагаємося заслужити. Бог, він не пропонує в Різдво якийсь спосіб себе спасти. Але він сам є спасінням, він сам є цим життям. Тому ми святкуємо те, що Бог, він пропонує спасіння. Просто без якихось умов, які треба якось досягнути, і рівня якогось треба стати, він пропонує його вже і зараз. Друге, що ми святкуємо, ми святкуємо близькість з Богом. Іван тут каже, те, що побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і Його Сином. А я знаю, що багато людей вірять в те, що Бог, він десь далеко. Що він, можливо, створив світ, але через якісь причини він віддалився від нього. Або він десь є, але конкретно в моєму житті він зараз далеко. І саме через це у нас там занадто так багато болю, багато страждань, того що Бог, він вже не в конекті зі світом, він не впливає на нього. Але через різдвяну історію ми бачимо, що Бог вписує себе в нашу історію. Він проживає людське життя. Він приходить як людина, не як якась особлива істота, чи дух, чи супергерой, але він приходить як звичайна людина. І при цьому залишається Богом. Він проживає життя людське, причому в повному спектрі, з переживаннями людськими, з викликами людськими, бо він хоче, це його воля в тому, щоб бути близьким, щоб ми мали з ним цю спільність. Коли ми дивимося на історію Ісуса, ми помічаємо Бога в його людськості. А що Бог робив би, якби він був людиною? Ми не можемо побачити Бога в його величі, той, який він є повністю. Тому що люди, які в Біблії описані, які бачили Бога, вони як мінімум осліпли, або навіть помирали, Тому ми не можемо, нам потрібен якийсь цей фільтр. І Ісус в людській подобі і стає цим фільтром. Ми бачимо Бога в людських обставинах, то, як він реагує, як проявляється його гнів, та як на худі Дена, то, як проявляється в більшій мірі його любов, його смирення, його співчуття. І ми бачимо характер Бога через людську призму, через те, що ми можемо зрозуміти. Бог відкривається і так, щоб ми могли його зрозуміти, а не щоб він був якимось недосяжним, при тому, що він такий є, але він хоче бути близьким. Більше того, Бог народжується в сараї, народжується в час окупації, народжується не в царській родині, але в звичайній, простій. І він помирає в стражданнях, ще й зраджений своїм власним народом і покинутий людьми, які були поряд. Він не відділив себе від страждань. Хоча багато хто очікував його як переможця, як того, хто прийде, наведе порядок, скине римську окупацію або буде сильним і могутнім, він перевертає уявлення про силу і могутність. Він приходить в слабкість і лишається таким, при тому, що він є Бог, який всесильний. Ми іноді можемо очікувати, що Бог, він прийде як переможець в наше життя. Що Різдво – це от про щось таке, що Бог прийде, якось наведе порядок в житті, змінить все, якось помахом руки вирішить ці проблеми на нашу користь, бажано на некористь тим, хто проти нас, чи хто нас ображає, або що він зробить мене сильнішим якимось чином. Але Бог приходить слабким, щоб перевернути наше уявлення, щоб ми не спирались на ті речі, які вважаються силою в цьому світі, але щоб ми могли насправді визнати свою слабкість. Бо коли ми бачимо цю проблему в своєму серці, ми ж можемо її ховати, ігнорувати. Ми можемо якось намагатись перекрити її якимись своїми досягненнями. Але Бог приходить для того, щоб ми могли щиро визнати, та, ми є слабкі, ми самі себе не спасаємо. Іван каже, що якщо ми повіримо в це, що якщо ми повіримо в те, що Бог пропонує спасіння, що Він є близький, що Він не залишив, то ми матимемо повну радість. Ну таку, знаєте, не натягнута посмішка, коли треба перед друзями, сказати, що все нормально. Не тоді, коли ми щось намагаємось зробити, хоча б щоб просто відчути щось, що ми відчували раніше.
Але коли ми можемо бути щирими, коли ми можемо визнати слабкість один перед одним, коли ми перед Богом можемо її визнати. І коли ми з цим, з щирістю приходимо до Бога, і коли Він дає любов, яку не треба виборювати якимось чином, ось це Різдво. Ось це про Різдво, яке дається просто так. Дається не того, що просили, не того, що якось хотіли, але того, що треба було, була потреба. Якщо ми застосуємо це власне життя, то Бог нам дасть стійкість і дасть нам радість, яка залишиться з нами в найскладніші моменти життя, яка буде продовжуватись навіть коли є страждання. Того, що вона глибша, вона не від того, що ми сильні, вона від того, що Він сильний. Того оце про Різдво, оце то Різдво, як Бог прийшов в цей світ, став людиною, став дуже близьким і зрозумілим, запропонував спасіння, і от приймаємо ми чи ні, а Він запропонував. Тому давайте ми помолимось зараз, щоб нагадувати собі дійсно, щоб Бог нагадував нам сенс Різдва, щоб наша ця радість, вона спиралась на нього, а не на нашу якусь силу.